Шановні білоцерківці, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, вітаю всіх вас з Новим роком, який настає. Старші люди вже не так гостро відчувають зміну часу, але у кожного, напевне, незважаючи на ту радість, яка і в цих випробуваннях у кожного в серці присутня, що Господь сподобив нас дожити, вступати в новий період нашого буття. Все рівно ми не до кінця розуміємо, про що треба думати, про що молитися, чого прагнути вечір останнього дня поточного року, щоб, як ми бажаємо один одному, було нове щастя, нова радість. Напевне, кожен з нас вже переконався, хоч ми завжди сподіваємося, кажучи, що неприємне, гірке хай залишається в минулому, а все добре, радісне, приємне переходить і в наступний рік. Насправді, як це не прикро, але ж з кожним роком якось воно сумніше і сумніше. Ми оптимісти і знаємо, що Господь не залишить нас, але паралельно треба бути і реалістами. Тобто, з одного боку, коли ми вже залишаємо минулому цей рік, аж занадто радіти не знаю, чи то варто, коли ніч новорічна проходить в такому палкому спілкуванні, веселощах. Рік же був і сумний, і були скорботи, і були втрати дуже великі і особисті для держави. Треба помолитися, щоб Бог простив нас за ті гріхи, які ми звершували, помилки, щоб ми побачили і виправили. А в наступному році, щоб ми, зрозумівши те, як треба ставитися до своєї долі, до своїх обов'язків, Все-таки, підбадьорившись, сподіваючись на ласку Божу, прямували, крокували далі. І не можна обманюватися, бо то, напевно, для дітей зрозуміло, коли їм кажуть, хто подарунки приносить, де вони беруться. Що просто так, махнувши чарівною паличкою, ніхто не робить, і, і Бог не може присилити, змусити людину робити те, що потрібно було б. Тому саме так, вибираючись спільно, підтримуючи один одного, а не гноблячи і заганяючи до болота, будемо е, тяготи один одного носити, виходити з цієї кризи, молитися, не шукаючи ворогів зовнішніх, і без яких не може бути ніколи, найперше внутрішніх, які є від нечистої сили роблять нам шкоду. Хай Господь благословить нас у новоліття свої лас, своїми ласками, своїми щедротами, щоб той жах, який ми переживаємо, залишився в минулому, але щоб уроки належні ми зробили. З Новим роком! Хай Господь усіх вас благословить.